Привіт, дівчата! Я знаю, багато з нас полюбляють купувати пряжу в магазинах бобінної пряжі. І не завжди ми згадуємо або не завжди маємо можливість розмотати цю пряжу на кілька конусів. Я вам дуже раджу це робити. Краще доплатити і почекати, поки вам розмотають, ну, але не завжди є така можливість. Тому, якийсь такий спосіб дуже смішний, можливо, я знайшла. Ось така в мене є ниточка. Тут 4200 метрів у 100 грамах. Як ви розумієте, вручну мотати це все дуже довго. Якщо мотати просто на моталці без якоїсь основи, то цей кейк тоді починає перевертатися, і особливо, коли в'яжеш на машині, все це незручно, воно плутається, він скаче по поверхні, і натяжіння нитки страждає, і всі ці вузлики, і все таке інше. Нитка дуже швидко заплутується. Що я <laughs> придумала? Будь ласка, тільки не смійтесь, ну от такий спосіб я для себе винайшла, ділюся ним з вами. Можливо, щось придумаю ще більш досконале, можливо, до мене вже хтось придумав, то поділіться. Будемо переймати досвід інших. Я знаю, дівчата деякі конуси обрізають і ставлять на моталки. Я знайшла такий суровий і дешевий спосіб. Це конуси від туалетного паперу. Знизу я з однієї сторони їх отак надрізаю по периметру і насаджую ось на цю частину. І тоді просто намотую. Ну, але тут я трошки не додавила, я зазвичай трішки глибше їх сюди насаджую. Ось так. І все це перемотую. Так, звісно, ниточки можуть чіплятися ось тут за оці нерівності на цих конусиках, коли ви потім в'яжете, але все рівно це набагато краще, ніж просто змотувати руками або без такої основи, просто на такі кейки. Тому діліться, чи користуєтесь ви таким, чи візьмете ви на замітку собі такий спосіб. <laughs> Буде цікаво дізнатися про ваш досвід. Пока!